Друзі, всім привіт! Сьогодні прийшла посилка з сайту IHERB. Хотіла би з вами поділитись, що я замовила. Можливо, це вам буде корисно і ви також захочете щось собі придбати, і якісь товари будуть для вас цікавими. В мене є три чая. Ось такий Twinings я спробувала в коробочці з асорті. Мені сподобався даний смак м'яти та ромашки. Нічний заспокоюючий, тут 20 пакетиків, 29 грам. Приймала на ніч, дійсно добре заспокоює, добре впливає на шлунково-кишковий тракт. Цей чай безкофеїновий, другий чай також безкофеїновий, тільки з ромашкою, медом та ваніллю. Теж 20 пакетиків, його не пробувала, але чула дуже гарні відгуки. Потім в порожніх баночках поділюсь з вами. І третій вже від Traditional Medicines для комфорту шлунково-кишкового тракту. Тут 16 пакетиків з м'ятою та фенхелем. Ще є і інші корисні трави в ньому. Можете пройти за посиланням, подивитись і прочитати склад. Далі, друзі, замовила пральний порошок від Grab Green. Ось саме такий вперше з гарденією, 24 подушечки всередині. Я чула про нього гарні відгуки, але ніколи не замовляла. Частіше за все замовляю відбілюючі для кольорової білизни та для білої. Але цей вже дуже хотіла спробувати. Кажуть, що в цього прального порошка приємний аромат. І потім дуже приємно пахне білизна. А зараз знижка мінус 20% на всю корзину на сайті IHERB. Можна замовляти на різну суму, навіть на саму маленьку, і буде знижка. І також знижка на товари, які знаходяться в розділі суперакції. Якщо на них там знижка трохи менше, наприклад, 15 або 10%, то коли ви їх додаєте в корзину, на всі товари знижка проходить мінус 20% в будь-якому випадку. Тому придивіться, можливо, вам потрібно щось замовити. Зараз такий випадок, коли можна обрати різні товари з різних категорій, не тільки окремо добавки знижка, окремо продукти, а знижка повністю мінус 20 на все на сайті.
Вперше замовила для себе рідкий кальцій. Тут в баночці 480 мл від Natur's Way. Все герметично запаковано. Ось тут потрібно буде його вскрити по штрих-пунктирній лінії. В складі є також вітамін D3 25 мікрограм, магній, магній цитрат. Його не дуже тут багато, 40 мг, цукру не міститься зовсім. І також бору 250 мікрограм. Я думаю, що для кращого засвоєння кальцію. Ще є такий рідкий кальцій від Bluebonnet Nutrition і дитячий від Child Life, там декілька видів його. Якщо у вас є проблеми зі шлунково-кишковим трактом і добавки погано засвоюються, то краще їх брати в рідкій формі. Тут на одну порцію 1000 мг кальцію я буду використовувати менше, по 200 мг декілька разів на день. Цей кальцій з рідких самий дешевий, Bluebonnet Nutrition і Child Life дорожчі. Можете придивитись, який вам сподобається, але у Bluebonnet Nutrition є там різні смаки, наприклад, ягідний, полуничний, а тут тільки апельсиновий. З розділу пробників обрала ось такий вітамін D3. Дуже велика упаковка, 360 капсул на 360 днів, 5000 умовних одиниць в одній. На одну людину вистачить майже на цілий рік. Термін придатності гарний, бренд цей подобається. 260 гривень була його ціна. Періодично він з'являється в розділі пробників, потім закінчується на сайті і знов з'являється, тому, як я роблю, я додаю в лист бажань і також прошу мене повідомити, коли з'явиться товар в наявності. Вперше для себе вирішила спробувати ось таку добавку ГАБА. Це гамма-аміномасляна кислота від бренду Kel. Напевно, саме маленьке дозування, яке є на сайті, 25 мг. Тут 120 мікротаблеток зі смаком вишні. Мені сподобалась дана форма, і я не хотіла велике дозування на перший раз. Вона потрібна, ця амінокислота, для підтримки нормальної роботи мозку, також сприяє розслабленню, знімає нервове напруження і забезпечує спокійний сон. Потім з вами також поділюсь, чи був якийсь ефект. Якщо ви замовляли габу, напишіть, будь ласка, свої враження. Для дитини замовила ось таку добавку від Renew Life. Це два в одному пробіотики та пребіотики, в баночці 30 жувальних цукерок з малиновим смаком.
Це бренд дуже якісний. Я замовляла одну добавку для покращення роботи кишківника з магнієм та комплексом трав і була дуже вражена від ефекту після прийому першої капсули. Хоча там потрібно було приймати по дві, я приймала одну, і з першої капсули був гарний ефект. Цей бренд дуже дорогий, він направлений на їх добавки в основному направлені на покращення роботи шлункового кишкового тракту, що в принципі є основним. Якщо там не навести порядок, то не будуть засвоюватись інші вітаміни та мінерали. У них є гарна суміш для заживлення слизової оболонки кишківника та шлунку. Також є пребіотики, пробіотики. Знижка була на даний продукт мінус 40%, і я вирішила спробувати. Думаю, що буде хороший ефект і дитині сподобається форма прийому в жувальних цукерках. Зараз подивлюсь, скільки тут цукру. Доданого цукру 1 грам. Це небагато. Приймати потрібно по одній в день цукерці. Друзі, якщо ви колись щось замовляли від Renew Life, теж напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво прочитати, чи тільки в мене таке враження, що їх продукти якісні, чи може і ви теж побачили хороший ефект. В цьому замовленні в мене в основному всі добавки в якихось смачних цукерках, як і ця від бренду Solaray. Це ензими папаї з м'ятою, 90 жувальних таблеток для допомоги в перетравлюванні білків, жирів, вуглеводів, якщо ви вживаєте важку їжу. Також м'ята додає свіжості подиху. Також тут міститься хлорофіл, але я думаю, що його невелика кількість. А ще є на сайті баночка на 180 таблеток. Вона чомусь коштує дорожче, ніж, наприклад, замовити дві такі. Тому такої дуже часто не буває в наявності, а велику упаковку замовити можна без проблем. Це для мене новий продукт. Раніше я замовляла папаю від 21 століття та від бренду Natures Plus. Зараз спробую іще таку. І остання, друзі, добавка, яка мені прийшла, це сіліка кремній в рідкій формі. Тут 60 мл, вказано, що 30 порцій з пипеткою. Кремній нам потрібен для кращого стану волосся, шкіри, нігтів. Також він виводить з організму важкі метали. Використовувати буду зранку десь за 30 хвилин до першого прийому їжі, можливо, разом з колагеном. Мені здається, що він буде покращувати засвоєння колагену. Дуже багато хороших відгуків. Я замовляла раніше кремній у добавці від California Gold Nutrition, яка називається кремнієво-холіновий комплекс. Він є аналогом всім відомого біосілу для краси, для нігтів, шкіри, волосся також. Але тут дозування більше. Тут на одну порцію 375 мг, це 30 крапель, 2 мл. Також кремній допомагає кальцію засвоюватись в кістках, і його нестача майже у всіх в організмі, тому що ми кремній не отримуємо з їжі. Друзі, це все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Якщо дане відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Я його вкажу в описі під відео, також пропишу промокод, котрий зараз діє на знижку мінус 20% на всю корзину. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Дякую за перегляд, ставте лайк і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!